Дорогі мої глядачі, я дуже вдячна, коли моє відео сподобалось. Це дуже надихає і стимулює для подальшої творчості в кулінарії. Сьогодні я вам запропоную рецепт простого, але дуже корисного салатика. В ньому є бурячок, який корисний для серця і судин, для травлення, він також антиоксидант, горішки є, які мають корисні омега-жири, і часничок має ефірні олії, корисні для здоров'я, і вітамін С. Салатик дуже яскравий, з насиченим кольором і смаком. Для приготування даного салату нам знадобляться такі інгредієнти: бурячок відварений, горіхи обчищені, грецькі, часничок, олія для заправки, спеції, перець і ваші улюблені, які ви любите, сіль за смаком, а також кунжут і майонез для прикрашання. Спосіб приготування цього салатику. Бурячок тремо на крупну тертушечку, горішки підсмажуємо і подрібнюємо, чесничок вичавлюємо через чесночницю. Поєднуємо всі компоненти, солимо, додаємо перець та інші спеції, додаємо 1 ложку лимонного соку або яблучного оцту, олію 1 ложку. Добре все перемішуємо і прикрашаємо зверху сіточкою майонезу і кунжутом.